І у нас вже жовтень місяць, підготовка до посіву. Отаке грязнувате. А тут йде вже чисте. На гектар 200 кг десь йде, 180. Венцедор 100 грам на 100 кг. З Богом. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І у нас вже жовтень місяць, підготовка до посіву, і ми провіємо наше зерно. Так як воно було трошки засмічене з такою травичкою, мітличкою, так як вони теж злакові, гербіцид не взяв по бур'яні, але воно і видно, що і грязне, зараз покажу. От таке грязнувате. Бачите, таке грязнувате. Сіяти не будеш, воно все виходить от туди. А тут йде вже чисте. Можна що до млина, що на посів. Будемо пробувати і до млина нашу на муку. Ну і сіяти. Це трохи пересіяли, перевіяли ми вже. І будемо далі провіювати. Ну і, звичайно, сіяти, тому що ту саму муку змолоти, так само і птиці, бачите, поросятам. І можна сміло собі готувати хліб, приготовляти і все різне. А так ми вирішили самі, взяли знайомих таку віялку, хоч там не можна і самому зробити, звичайно. Але одне але, що нею часто не користуємося, тому ми робимо так, а внуки допомагають, гуляють або допомагають, сильно не чути, але все рівно. Трошки ще раз кидають і воно перевіває. Там то піде ще теж на корм курям, поросяті перемелиться, до картоплі дасться, якщо перемелиться, і буде нормально. А так ми посадили гектар, посіяли, ну, більше 4 тонн взяли, це на перший рік. Земля цілина була, не знаю скільки років. А так ми зробили поле, скосили і маємо якісь на прожиття, хоч кажу, от ті самі курочки дати.
Решту покажу, як посіємо, підготується поле, посіється. Рішили знову посіяти чимало, так як тут зерно роди, і воно, самі знаєте, кожен рік воно дороге. Дороге. Ну, а так, щоб своє мати, якраз буде, я думаю, нормально. Пшениця з кращих варіантів. Весною можна трохи овес, ячмінь, але переважно пшениця. Пшениця, кажу, вона йде на все. Як говориться, вона йде на все. Вкупили якраз ми протравитель зерна, протравимо від хвороб, від шкідників. Це все зробиться, покажу. Ну і, звичайно, саму сівбу я вам теж покажу, як воно буде. І думаю, що попробуємо ще, кажу, на муку. Ще, може, і покажу вам відео, поїдемо з мелем. І спечемо хліб, як буде у нас. А так дивимося всі відео впереді. І так як ми перевіяли вже нашу пшеницю на гектар 200 кг десь де, 180, залежить, який висів буде. Ну і ми будемо важити на наших вагах. 100 кг йде такий протруювач Венцедор 100 грам на 100 кг. Це від хвороб, ну і все нормально. Але будемо ми його мішати в такі бетономішалки. Добре вимішається. І зараз будемо дивитися, що воно до чого.
Я нагадую вам, що якщо вам потрібна страховка на вашу машину, завантажуй додаток Hotline Finance, адже це просто, швидко і на 10% дешевше з моїм промокодом Ярік. Я сам користуюся і вам раджу.
На 100 кг, 100 грам на літр води залити, так як завтра будемо сіяти. Так готуємо наше зерно. Дивимося далі. І підготовка до посіву. Культивація. І покажу вам сівалку. Внук прийшли як начальник. І наш кентавр буде сіяти. Ось таку сівалку переробили. Що дискова, дискова йде по всьому, не забивається. Суперово. Бачите. І це наш буде посів. Поле 1,5 га. Пшениці хватає. І люди ще небагато і не сіяли, звичайно. Є, що вже посіяли. А так, посіється, щось буде, не посієш, не буде. Але сіється без міндобрив. Пізніше, каже, будуть розсівати. Можливо, і так. А з Богом. І пішла сівба. Ще є 12 соток окремо. Посіється сьогодні, бо завтра передають дощ. А так, подивимося, що дасть наш 1,5 гектара на другий рік. Тільки все добре, головне, щоб було мир на землі, щоб не було воєн. А так, слава Збройним силам України, які нас охороняють, щоб ми могли отак собі сіяти, збирати і жити далі. До побачення!